Ілля Чернілевський. Я повернуся. Танцює в повітрі, свистить біля ніг осколків і куль нелюдська завірюха. І мій кулеметник говорить мені: «Пішли повоюємо трохи, Ілюха!» І бачимо ми, як життя наші Бог в цю мить підганяє під розмір окопу. А я заряджаюсь і думаю: ох, як хочеться снікерса і кока-колу, як хочеться тиші, без мін, без арти, як хочеться просто її обійняти. Та мирні думки відсуваються в тил, і пальці засмоктує холод гранати. Війна не прощає двозначність, брехню. Війна – це отруйний укус саламандри. І серце своє я ховаю в броню, яку не зірвати, мене не зламати. І сонце встає, і говорить усім квітневу, палку і тремтливу промову, що скоро часи набуття, воскресінь, що вірити маємо ми в перемогу. І палець правиці кільце обійма. Так міцно, неначе дитину матуся. І, чуючи залпи свинячих гармат, кажу собі впевнено: я повернуся. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.